Доброго дня! Ви на каналі Project K. Окремо хочу сказати величезне дякую своїй подрузі за те, що змогла привезти цю ляльку мені із Польщі та зробила вклад в мій YouTube. Маша, тобі окремий привіт! Почнемо наш огляд ляльки, яка вийшла у другій серії Rainbow High, і це Олівія Вудс. Вона народилася у місті Атланта, штат Джорджія. У школі Rainbow High вона навчається на факультеті дизайну одягу та кіно. Саме тут вона надихнулася стати художником дизайну костюмів. Олівія дуже полюбляє кіно, побачила майже всі фільми, але їй вони подобаються не так пристрасно, як дизайни костюмів акторів у цих кінострічках. Також дівчина часто проводила свій час на знімальних майданчиках в її рідному місті. Вона спокійна та пристрасна особистість. Для багатьох її дизайн може здаватися дуже незрозумілим та дивним, але Олівія з легкістю підкорює навіть самих суворих критиків своїми масштабними ідеями. Арт на коробці золотистого кольору, який гарно відблискує. Такого ж самого кольору і надпис Rainbow High. Дозволь своїм справжнім кольорам сяяти. На задній стороні портретний арт Вікторії та Олівії. Ну яка ж вона гарна, не вистачає слів це передати. Позаду Олівії такий самий арт героїні, як і спереду коробки, але не у золотистому, а у чорному кольорі. Поруч можемо бачити розміщені аксесуари до ляльки. Також у комплекті стандартна підставка та грібінець. Ще два арти ховалися під аксесуарами. Олівія у перекладі з латині означає «олива», а Вудс з англійської йде відсилкою на ліс, і його зв'язок пов'язаний з зеленим кольором та камуфляжними візерунками. Волосся довге та приємне на дотик, густа прошивка голови, колір неоднорідний, представлений міксом із оливково-зелених кольорів. Знизу завиті у крупні кучери, деякі локони щільно вкриті лаком для волосся. Зачіска зібрана у два пучки, має проділ на голові, пучки акуратні, позаду виглядає таким чином. На лобі промальовка baby hair. У ляльки новий молд 2023 року. В Олівії загорілий skin tone з блискучим ластовинням на обличчі. Брові промальовані у вигляді градієнту від світло-коричневого до темного тону. Можемо побачити намальовані волоски. Основні тіні насичено зелені, обрамлені темно-зеленими стрілками. Для цього різноманіття додані золотистого кольору тіні зверху та знизу очей. Радужка очей зелена, з градієнтним переходом від світлого до темного відтінку, з білими бліками різних форм. Рум'яна пастельно-рожеві, пухнасті губи теракотового відтінку. Завершують мейкап пухнасті вії та промальовані вії знизу очей. Золоті сережки кільця з буквою «Р» всередині. Мені вони нагадали сережки бренду Fendi. Олівія вдягнена у камуфляжну куртку. Візерунок нагадав мені принт бренду Louis Vuitton. Вона з плотного матеріалу.
Є дві справжні кишені. Блискавка біжевого кольору, всередині куртка з підкладкою. Позаду виглядає таким чином. На руках присутні біжеві лямки. Під курткою лялька вдягнена в укорочений топ та міні-спідницю оливкового кольору. Тканина нагадує джинсу. Топ на лямках, під ним стирчать дві кишені. На спідниці присутній ремінь з чорною бляшкою. Саме такий є і на топі. Прострочка дуже якісна та рівненька, кишені імітовані, під ними маленькі гудзики. Під спідницею, як і під топом, стирчать кишені. Позаду все виглядає таким чином. Олівія взута у високі камуфляжні чоботи. Вони зроблені з тканини. Принт такий самий, як і на куртці. На чоботах різноманіття ременців, навіть присутні справжні кишені. Підошва чорного кольору зроблена з твердого пластику, з високими підборами. В Олівії дуже довгі нігті, профарбовані зеленим лаком. Палетка тіней в зеленій коробці, на якому золотистий напис Rainbow High. Всередині кольорова гама дуже підходить Олівії. Помітила емблему, яка схожа на логотип Versace. Фен зеленого кольору, окремі елементи профарбовані золотистим кольором. Ось так він виглядає у ляльці в руці. Три пензлика для мейкапу зеленого кольору із золотистими елементами, зроблені з гуми. Окуляри гармонічно доповнюють образ. Лінзи зелені з золотистою окантовкою. Мені дуже нагадують тактичні окуляри військових. На дужках бачимо напис Rainbow High. На ляльці виглядають таким чином. На цьому наш огляд завершено. Не забувайте підписатися та тиснути лайк. Ваші коментарі дуже допомагають просувати відео в рекомендації. А ще буду рада побачити вас у своєму Telegram-каналі. До нових оглядів!